Привіт, малята! Я Віка. Давайте пригадаємо правила, які ми вже вивчили. Звуки ми чуємо та промовляємо. Всі мовленнєві звуки поділяються на дві великі групи – на голосні звуки та приголосні. Голосні звуки вимовляються легко і просто, повітря, що виходить з ротика, нічого не заважає. Ми можемо їх голосно співати. При звуковому аналізі вони всі позначаються кружечком. А приголосні звуки вимовляються з трудом. Повітрю, що виходить з ротика, завжди щось заважає. Це можуть бути губи, зуби або язик. При звуковому аналізі приголосні звуки позначаються рисочкою. Малята, а чи пам'ятаєте ви, як стукає молоток? Ось так. Т, Т, Т. Скажіть і ви, як стукає молоток? Т, Т, Т. Коли ми вимовляємо звук Т, наші губи злегка розтягнуті в посмішці. Між зубами є невеличка щілина. Кінчик язика протиснутий до верхніх зубів, перешкоджаючи виходу повітрю, що виходить з ротика. Потім ця змичка розривається і повітря виходить назовні, створюючи звук Т. Покладіть руку на горличко і вимовте звук Т. Чи тремтить воно? Ні, наше горличко не тремтить, голос не працює, тому звук Т називають глухим. Тож що ж ми знаємо про звук Т? Звук Т приголосний, бо повітря, що виходить з ротика, зустрічає на своєму шляху перешкоду. Це наш язик. Горличко не тремтить при вимові звука Т, голос не працює, тому звук Т глухий. Звук Т вимовляється твердо і при звуковому аналізі позначається однією смужкою. Малята, подивіться на цей годинник. Як він тікає? Ось так. Т, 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 Т. Який ми чуємо звук? Звук Т. І звук Т є рідним братом нашого твердого звука Т. Щоб вимовити звук Т, наші губи точнісінько так само повинні бути розтягнуті у невеличкій посмішці. Між зубами повинна бути невеличка щілина. А ось шлях повітрю перешкоджає не кінчик язика, який впирався в зуби при вимові звука Т, а середня частина спинки язика впирається у тверде піднебіння, створюючи тим самим перешкоду для повітря, що виходить з ротика. Потім ця змичка розривається, повітря виходить назовні, і ми чуємо м'який звук Т.
Ану, покладіть, будь ласка, руку на горличко. Чи тремтить воно при вимові звука Т? Ні. Голос не працює, горличко не тремтить, тому звук Т теж глухий. То що ж ми дізналися про звук Т? Він приголосний, бо повітрю, що виходить з нашого ротика, доводиться прикладати подвійне зусилля, щоб подолати перешкоду, яку створює спинка язика, що притиснута до твердого піднебіння. Він глухий, бо наш голосок не працює. Звук Т вимовляється м'яко і при звуковому аналізі буде позначатися двома смужками. Малята, познайомтеся, це два мої друга, клоуни Топ і Тіп. Клоун Топ завжди вимовляє звук Т твердо, а клоун Тіп завжди вимовляє звук Т м'яко. Вони дуже вправно вміють жонглювати м'ячиками. Тож давайте допоможемо їм. Як з'явиться синій м'ячик клоуна Топа, вимовляйте звук Т твердо. А як з'явиться зелений м'ячик клоуна Тіпа, вимовляйте звук Т м'яко. Ну, тож починаймо. Т. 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 Молодці, малята! Клоуни дякують вам. Малята, клоуни дуже люблять дражнити один одного. Тому, коли Топ щось вимовляє, Тіп одразу за ним це повторює, тільки вимовляє це м'яко. Тож пограйтеся з ними і ви. Дивіться на клоунів і повторюйте все за ними. Ат. Ать. От. Оть. Ти. Ті. Те. Те. Ту. Тю. Молодці, малята! Клоунам дуже сподобалось з вами грати.
А зараз ми з вами пограємо в гру «Камінь та вата». Приготуйте, будь ласка, ваші долоньки та ваші кулачки. Я буду вимовляти звуки Т та Т, а ви будете мені показувати. Якщо почуєте звук Т, одразу показуйте кулак, такий твердий, як камінь твердого звука Т. А як почуєте звук Т, одразу показуйте мені долоньку, наче тримаєте в ній шматочок вати, такий м'який, як звук Т. Готові? Тож починаємо. Т. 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 Молодці, малята! А зараз з'ясуємо, чи зможете ви розрізнити звуки Т та Т у складах. Будьте уважні. Ті, Тє, та, ту, ать, ат. Молодці, малята! Ви всі були дуже уважні. Малята, Тіп та Топ десь знайшли чарівний капелюх фокусника і вирішили собі щось начаклувати. Тож давайте допоможемо їм розподілити подарунки капелюха. Топу ми віддамо все те, що починається з твердого звука Т, а Тіпу те, що починається з м'якого звука Т. Тож що ж нам подарував цей чарівний капелюх? Тигр. Який перший звук в слові тигр? Твердий ти чи м'який? Тигр. В слові тигр звук Т твердий, тому віддамо його Топу. Тюлень. Який звук? Т чи Т в слові тюлень? В слові тюлень звук Т м'який, тому віддамо його Тіпу. А це тюльпан. Як звучить звук Т? Твердо чи м'яко? М'яко. Тому віддамо його Тіпу. А це телефон. Звук Т звучить твердо, тож дістається телефон Топу. Торт. Хто ж з них з'їсть торт? Топ чи Тіп? В слові торт звук Т твердий, тож тортиком пригощається Топ. А це тістечко. Звук Т звучить м'яко. Тістечко. Тістечко з'їсть Тіп.
Малята, Топ та Тіп ніяк не можуть з'ясувати, з яких звуків складаються їх імена. Допоможемо їм? Так, тож вимовте топ, топ. Який перший звук ми чуємо в слові топ? Подивіться на свій ротик. Топ. Це звук Т. Він твердий чи м'який? Так, він твердий приголосний. Який другий звук ми вимовляємо в слові топ? Подивіться на свій ротик. Він овальної форми. Тож який звук ми вимовляємо? Топ. Це звук О. Він голосний чи приголосний? Він голосний. Який останній звук в слові топ? Топ. Це звук П. Він голосний чи приголосний? Чи є перешкода для повітря, що виходить з ротика? Так, перешкода є. Звук П приголосний, твердий. Давайте запишемо. Викладемо все фішками. Який перший звук в імені Топ? Це звук Т. Він твердий приголосний. Який другий звук? Звук О. Він голосний. Який третій звук? Звук П. Твердий приголосний. Малята, скільки всього фішок ми виклали? Три фішки. Скільки всього звуків в слові топ? Три звуки. Скільки голосних звуків? Один голосний. О. Скільки приголосних звуків? Два приголосних. Це звук Т та звук П. Молодці, малята! Топ дуже радий, а Тіп чекає, коли ви допоможете йому. Тож скажіть тіп, тіп, тіп. Який перший звук ми чуємо в слові тіп? Це звук Т. Він твердий чи м'який? Це м'який приголосний. Який другий звук ми вимовляємо в слові тіп? Подивіться на свої губки. Вони розтягнені в посмішці і вимовляють звук І. Звук І голосний. Який третій звук в слові тіп? Тіп. Це звук П. Він голосний чи приголосний? Звук П приголосний, твердий. Тож давайте викладемо фішками ім'я клоуна Тіпа. Тіп. Який перший звук ми будемо викладати? Це звук Т. Позначається двома полосочками, бо він м'який приголосний.
І. Голосний звук І. Наступний звук – звук П. Твердий приголосний. Малята, прочитайте, що ми тут виклали? Тіп. Молодці! Скільки всього фішок ми виклали? Три фішки. Скільки звуків у слові тіп? Три звуки. Скільки голосних звуків? Один голосний І. Скільки приголосних звуків? Два приголосних. Т, П. Скільки приголосних м'яких? Один м'який приголосний. Це звук Т. Скільки приголосних твердих? Один твердий приголосний. Це звук П. Молодці, малята! Тож скажіть мені, з якими двома звуками ми сьогодні познайомились? Це звук Т та звук Т. Що ми про них знаємо? Вони обидва приголосні, бо при їх вимові повітря, що виходить з ротика, зустрічає перешкоду. Вони обидва глухі, тому що голосок не працює. Звук Т твердий і позначається при звуковому аналізі однією рисочкою. Звук Т м'який і при звуковому аналізі позначається двома смужечками. Що ж, малята, а тепер давайте пригадаємо основне правило приголосних. Приголосні звуки вимовляються з трудом, бо повітря, що виходить з ротика, завжди зустрічає якусь перешкоду. Це можуть бути губи, зуби або язик. І при звуковому аналізі приголосні звуки позначаються смужечками. Малята, мені з вами було дуже весело сьогодні займатися. А на сьогодні все. Тож бувайте, до скорих зустрічей! Пока-пока!